В сучасній українській державі сьогодні тридцять три. Ісусу було тридцять три, коли він воскрес. Мойсей вже був на фінішній прямій, виводячи євреїв з єгипетського полону. Образ раю в Корані описує, що вік його мешканців також тридцять три роки. Хочеться вірити, що ми знаходимося на фінальному етапі нашої боротьби. Вже минуло десять років з початку війни з Росією. Останні три з них в повномасштабному зіткненні. Щоденно сплачується неймовірно велика ціна за право нашого народу на власний національний дім. Здається, що це найгірша з можливих ситуацій для молодої держави, яку лише можна уявити, особливо, коли знаходишся в цей час в Покровську, в місті, до якого проривається ворожа навала. Понад століття тому тут жив і працював Микола Леонтович, автор різдвяної пісні, яка здобула всесвітню славу «Carol of the Bells». Писалась вона багато років, але полетіти ластівочка з його щедрика змогла лише в час наших визвольних змагань. Коли боротьба була програна, залишився символ – маленька пташка, що стала дороговказом для мільйонів українців і привела нас до омріяної незалежності. Тому давайте подивимося на ситуацію, в якій ми зараз знаходимося, ретроспективно. Сьогодні у нас, сьогодні у нас є своя держава, регулярна армія, дипломатія, внутрішня єдність, зовнішня підтримка і незламна віра в нашу перемогу. А що з цього було у наших предків сто років тому? Чи в час партизанської боротьби після Другої світової війни? Втрачена держава, розбита армія, нестача внутрішньої згуртованості та відсутність міжнародної підтримки. Не дивлячись на, здавалося б, патову ситуацію, попередні покоління українців не опускали рук, продовжували боротьбу, чим створили міцний фундамент нашої державної традиції та культурної величі, основу, на яку ми з вами сьогодні можемо впевнено опертись. Наше завдання не розгубити це, відстояти свій дім, щоб розбудувати його таким, яким, яким самі захочемо. Завдяки кращим з нас, які в цей час тримають фронт, дякуючи дипломатам, які знаходять ключі до найскладніших замків світового закулісся, завдяки тим, хто працює на перемогу в тилу і тим, хто за нею молиться, дякуючи кожному та кожній, хто усвідомив себе українцем, повернувся до мови свого роду чи просто обрав для себе сторону добра. Завдяки всім нам Україна переможе. З Днем Незалежності, Україно! Я люблю тебе.